Добрий день усім добрим людям, з чистим четвергом. Нехай все буде добре у нас у всіх. А я вирішила пройтись по магазинам, зайшла в Деко і хочу щось до Великодня ще підкупити. Ну, скажу чесно, розчарована я дещо. Вибір, ну, дуже маленький, майже нічого вибрати. Ну, в цьому випадку мені нічого з цього не потрібно. Скажімо, приємні речі, є ціни неприємні. От. Оце сподобалась мені серія. Хто любить емалірований посуд, тому воно зайде. Цікаве, цікаве. Ну і ціна також цікава. Серветки, рушнички теж звичайні, ціни не дуже звичайні. Ну, на кожен товар є свій покупець. Якось так. Шкода, що вибір малий. У великих епіцентрах більш всього можна знайти за привабливими цінами. Ну, а далі ноги мене занесли в English Home. Тут просто є знижки до Великодня, ну, а в стилізації я нічого не знайшла. Потім занесли мене ноги у Sinsay. Це взагалі розчарування року. Тут майже нічого немає, не залишилось. Я заходила декілька разів і була засмучена. Оці тарілочки як були, так і є, але якість у них, ну, дуже погана. От оці букетики трохи мені сподобалися, навіть ціни є приємні, 109, 169 гривень. Ну, я подивилася і не купила. От якось так. Можливо, ще куплю.